І що ти там притарабанила?
Е, Тут ще є всі продукти, тому не переживай, що я тобі канапку не зроблю. Не принесла. Зараз зроблю нову. Продукти ще лишилися. Кожен продукт. Навіть ковбаси трошки є.
Угу. Ну тут давай. Чула, ковбаса ще є.
<laughs> Ну, дай сідам, якщо лишиться.
Ну то давай роби мені канапушечку.
Е, ти перше грінки зроби, бо, бо як я
Зараз завалиться. Ой. Чекай.
це валиться.
Добре, ти йди тоді прибирай, сама знаєш за ким, а я поки грінки зроблю.
Ти навіть не можеш включити ту штуку.
Я що, господиня? А хтось собі там пальці повідрізав?
Зараз Злата, за, я їй огірок почистила. І зараз ще знімемо вам, як робити такі смачнющі
Ясно.